Один із найпотужніших пакетів за весь час війни в Брюсселі таки погодили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він спрямований на російську енергетику, фінансовий сектор і остаточно забороняє повернення до експлуатації газогонів «Північний потік». Після того, як Словаччина зняла вето, посли країн Є С змогли затвердити документ, а вже зараз у Брюсселі повідомляють, що готують наступний дев'ятнадцятий пакет. Які ж обмеження містить нинішній, дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н Наталії Фібрік.
Ми більше обрізаємо бюджет Кремля. Так прокоментувала новий санкційний пакет висока представниця Європейського Союзу Кая Каллас. Також у Брюсселі цей пакет назвали найсильнішим з усіх, які вводили проти Росії з початку повномасштабної війни. Головний акцент – це скоротити російські прибутки від енергоекспорту. Європейський Союз також остаточно заборонив усі транзакції, пов'язані із газогоном «Північний потік». Обидві гілки газогону насправді пошкоджені, зараз не використовуються. Однак, навіть якщо їх теоретично відремонтують, то грошей від їх експлуатації Москва не отримає. Цінову стелю на російську нафту знизили з шістдесяти до сорока семи доларів шістдесяти центів за барель. До санкційного списку додали також сто п'ять танкерів із тіньового флоту. Під відключення від свіфт і повну заборону транзакцій потрапили ще двадцять два російських банки, зокрема і два китайські, які допомагали обходити попередні санкції.
Будуть заборонені газопроводи «Північний потік», буде знижено верхню межу ціни на нафту. Ми посилюємо тиск на військову промисловість Росії, китайські банки, які сприяють обходу санкцій, та блокуємо експорт технологій, що використовуються у безпілотних літальних апаратах.
Прийняти пакет вдалося лише після компромісу. Словаччина зняла вето в обмін на гарантії, що її економіка не постраждає у разі повного газового ембарго. Європейська комісія оцінює потенційні збитки для російського бюджету в мільярди євро. Франція та Німеччина привітали а, схвалення нового пакету санкцій. Це буде заважати Росії вести війну, так написав у соцмережах канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. А міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро наголосив, нові обмеження мають на меті позбавити Кремль ресурсів, які дозволяють йому фінансувати агресію проти України.
Notamment par la poursuite d'un approvisionnement en armes pour permettre à l'Ukraine de se défendre, mais aussi par le durcissement des sanctions économiques contre la Russie afin d'assécher les ressources qui financent son agression.
Ця підтримка, зокрема, передбачає продовження постачання зброї, щоб Україна могла захищатися, а також введення більш жорстких економічних санкцій проти Росії, щоб позбавити її ресурсів, які дозволяють їй фінансувати агресію.
Et je me réjouis de l'adoption ce matin du paquet de sanctions massifs, le plus lourd depuis deux mille vingt-deux, qui vient
Я задоволений тим, що сьогодні вранці було ухвалено масштабний пакет санкцій, найжорсткіший з двадцять другого року.
Президент України Володимир Зеленський подякував Євросоюзу і закликав продовжувати санкційний наступ. Ну а тим часом у Брюсселі дійсно вже працюють над дев'ятнадцятим санкційним пакетом. Тим часом у найближчі тижні Київ має отримати додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот». Про це напередодні у четвер заявив канцлер Німеччини Мерц на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером.
Я дуже вдячний, що президент Трамп останніми днями знову висловив готовність продовжувати підтримувати Україну зброєю.
Auch mit Waffen weiter zu helfen. Wir haben in den letzten Tagen eine Verabredung getroffen, dass wir vom europäischen Kontinent und aus Europa insgesamt neue Patriot-Systeme an die Ukraine liefern und dass diese Systeme dann aus den U S A heraus ersetzt werden.
За останні кілька днів ми досягли згоди, що ми, європейський континент і Європа в цілому, поставимо Україні нові системи «Петріот», а потім ці системи будуть замінені Сполученими Штатами. Адже ми також повинні підтримувати власний оборонний потенціал.
Denn wir müssen ja auch unsere eigene Verteidigungsfähigkeit aufrechterhalten.
Я припускаю, що в цей момент між міністрами оборони укладаються угоди, щоб технічно забезпечити це.
Ich gehe davon aus, dass in diesen Stunden darüber zwischen den Verteidigungsministern Verabredungen.
Йдеться насправді про системи, які вже дислоковані в Європі. Вони мають перейти до України, а Сполучені Штати нададуть заміну із своїх запасів. Канцлер Німеччини також підтвердив, що Україна вже найближчим часом повинна отримати й далекобійну зброю. І він сказав, що це буде у великих масштабах. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.